Порятунок. На сьомий день барильце спорожніло. На обід не лишилося й краплини води. Еллі знепритомніла, а загартований моряк ще тримався. Однієї миті, коли Чарлі силою волі подолав млість, він здивовано протер очі й стрепенувся. Йому здалося, що вдалині рухається чорна цятка. Та що ж могло рухатись у цій страшній мертвій пустелі? Проте цятка збільшувалася, наближалася. Ворона! Присягаюся рифами Курукусу, це повертається ворона! Неймовірно голосно закричав Чарлі. Яка їм користь від цього повернення, старий моряк ще не знав, але серцем відчував, що птаха повертається недаремно. Ось вона вже близько. Моряк бачив, що вона летить з останніх сил, різко змахуючи крилами, щоб утриматися в повітрі. Щось хилило птаху до землі. Що це? Гострі очі моряка роздивились, що це було величезне гроно винограду, яке ворона тягла в дзьобі. «Виноград!» – шалено заревів Чарлі. «Еллі, прокинься! Ми врятовані!» Еллі нічого не чула і не розуміла. Ворона опустилася на пісок біля візка. Чарлі вхопив виноградне гроно, відірвав декілька ягід, поклав у напіврозтулені губи Еллі, розчавив. Прохолодний сік полився в горло дівчинки, і вона прийшла до тями. «Дядечку Чарлі, що це? Вода?» «Краще, це виноград. І знаєш, хто нам його приніс? Ворона!» «Каггі-Карр!» – вигукнула ворона, почувши, що йдеться про неї. Проковтнувши кілька виноградин, Еллі підвелася на лікті. Погляд її впав на непритомного Тотошку. «Тотошко, любий, і ти помираєш від спраги!» Три ягідки одразу оживили песика. Він розплющив очі, поворушив хвостиком. Переконавшись, що його команда врятована, капітан дозволив і собі освіжитися виноградом. Великі жовтуваті ягоди так і танули в роті, втамовуючи спрагу й голод. «Оце так виноград», – бурмотів моряк. «Я такого не куштував навіть на Курукусу». Моряк узяв на руки ворону, пригладив її чорне скуйовджене пір'я. «Ти наша розумниця. А я ж бо, старий копчений оселедець, ще сердився, що ти полетіла. От якби ти ще навчила нас, як здолати чаклунську силу каменя, я б сказав, що ти наймудріший птах у світі».
Замість відповіді ворона дзьобнула ягідку винограду і лукаво скоса поглянула на моряка. Вона натякає на виноград, подумав Чарлі. Та чим він нам допоможе? Тільки продовжить наші муки біля цього клятого каменя. Ворона пострибала по піску, весь час озираючись на Чарлі і ніби кличучи його за собою. Моряк підвівся і швидко пішов у напрямку гір. І от дивина! Він з'їв кілька виноградин, а ноги його несли легко й вільно, ніби він і не голодував цілий тиждень, і не лежав безсило на піску. Вітер і хвилі, бурмотів моряк. Оця штука хитріша за всі, що я зустрічав. От і побачимо. Ось і фатальний рубіж, де вони з Еллі щораз падали без сил, без волі. І що ж? Чарлі крокував уперед так само легко. Ура, ура! Заволав Чарлі. Еллі, сюди! Ми врятовані! Здивована Еллі підбігла до дядька і тільки тоді зрозуміла зміст його слів. Дядечку Чарлі, швидше забираємося звідси. Твоя правда. Хто знає, скільки діятиме чарівна сила винограду. Треба поквапитись. На швидку руч, покидавши деякі речі в наплічники, прихопивши намет і не турбуючись про решту речей, мандрівники подалися геть від страшного місця. Тотошка весело підстрибував, а ворона летіла попереду, вказуючи шлях. Коли було пройдено близько 3 миль і зачарований камінь не стало видно, мандрівники зупинились. Вони з'їли ще по кілька ягід винограду і з новими силами рушили вперед. Цього ж дня вони подолали половину відстані до гір. Вранці подорожні помітили, що ворони немає, але їм недовго довелося гадати, де вона поділася. Пташина прилетіла з новим гроном винограду в дзьобі. «Хай йому грець!» – бурмотів Чарлі, розділяючи соковиті ягоди між членами своєї команди. «Зроду б не подумав, що в мене буде такий дивний постачальник». Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.